Друзі, вітаю! І сьогодні з вами ми поговоримо про можливості Google Академії, про ті можливості, які вже наразі існують, і наприкінці будемо говорити про нові можливості. Чому, власне, я повертаюсь до цієї теми, майже щорічно записую нові відео, тому що кількість можливостей збільшується. Окрім того, профіль в Google Академії – це профіль, це наша візитівка як науковця для загалу. Отже, давайте з вами одразу відкриємо і подивимось, що коли ми реєструємось, коли ми входимо, у нас є декілька базових можливостей. Перша із можливостей – це мій профіль. Тут варто розуміти, що ми повинні його правильно налаштувати. Перш за все, ми повинні указати актуальне ім'я, також ми можемо додавати інші додаткові ім'я. Також достатньо важливо додавати приналежність до організації, і таким чином ми підтверджуємо власну сторінку. Не менш важлива сторона – це у нас мітки, за якими ми можемо знаходити колег у нашій галузі. При цьому розуміємо, що важливо натиснути «Зробити мій профіль загальнодоступним». І давайте з вами поглянемо, для чого потрібні мітки. Наприклад, одна із міток – це Underground Mining, підземна розробка родовищ. І ми бачимо, що ми тут знаходимо найбільш цитованих колег, найбільш цитованих науковців, які у відповідності до цього профілю. Також важливо впорядкувати інформацію в своєму профілі. У мене профіль налагоджений. Тут ми бачимо, що у нас міститься вся інформація про назви статей, про журнал, том, видавництво, вся ця інформація міститься. Але якщо я хочу віднайти свою публікацію, то я можу або додавати групу публікацій за своїм власним ім'ям, за прізвищами співавторів обирати. І давайте поглянемо, що там нам ще пропонують, можливо, щось знайдеться. Ні, все в нас додано, усе у нас є. Тобто нічого іншого не треба додавати. Але бувають ситуації, давайте я перейду до профіля свого співавтору, коли начебто цитувань більше, але індекс гірша у нього менше. Чому такі помилки виникають? А все достатньо просто. Ми бачимо, що у нас є е, версії публікацій, які ось, бачите, є українською і є англійською. Але при цьому ми розуміємо, що це українська версія, і більш раціонально було б об'єднати цей, ці публікації. Також ми можемо впорядкувати за назвою і побачимо, що в нас деякі назви дублюються, але по факту це одна і та сама публікація, але при тому важливо їх об'єднати. Таким чином ми зможемо значно підвищити індекс Гірша. Також, повертаючись до власного профілю, ми повинні зважати, що е, варто наводити назви публікацій е, тою мовою, якою вони в нас е, видані. Якщо в нас є альтернативні назви, то варто об'єднувати з актуальними. Зараз ми бачимо, що є напроти публікації посилання зірочка. Це означає, що в нас, якщо ми наводимо, є декілька варіантів. Тобто було вказано цитування українською мовою і латиницею. При цьому в результаті об'єднання ми бачимо актуальну і реальну інформацію про назви. Також варто уникати написання великими буквами, там латиницею назви, які є українською мовою або російською, не дай Бог. Тому ми про це також повинні говорити. Які ще є базові можливості Google Академії? Раніше ми могли шукати інформацію е, про гранти, вона і зараз доступна. Коли ми переходимо до вкладки «Показники», то ми бачимо найбільш цитовані публікації за видами журналу. При цьому варто розуміти, що коли ми змінюємо мову, то буде відображення зовсім інше. Тобто ми можемо переглядати всю цю інформацію. Давайте зараз змінимо із англійської на українську мову, і ми бачимо, що найбільш цитованим журналом згідно Google Академії є інформаційні технології та засоби навчання. Тобто ми бачимо, що в нас є перелік е, журналів, топ сто журналів е, українських, які індексуються у наукометричній базі Scopus. Змінюємо мову на англійську, і в нас топ сто зовсім інший.
Також в категорії показники ми можемо отримати інформацію про джерела фінансування. І тут ми можемо відкрити, якщо у нас ця інформація є у відкритому е, доступі, про те, що ми зараз бачимо. Тобто інформація про гранти, інформація про подавання. Е, достатньо є багато інформації. Звісно, є загально поширена та відома функція, така як бібліотека. І тут ми можемо зробити зараз з вами звичайний пошук. Давайте з вами зробимо так, Україна, війна дві тисячі двадцять п'ять. І тут ми бачимо, що у нас перспективи інвестування, виклики в умовах війни та відновлення. Тобто ми можемо за ключовими словами. Якщо нас ця стаття цікавить, ми можемо натискати «Зберегти», і вона в нас буде збережена в якусь певну бібліотеку. Наприклад, давайте законодавство. Натискаємо «Готово», і вона в нас переходить у бібліотеку законодавство. Також за допомогою Google Академії ми можемо одразу формувати посилання. Для цього варто натиснути лише «Послатись». Таким чином ми бачимо, що за допомогою Google Академії ми можемо знаходити інформацію про журнали, інформацію про гранти, можемо автоматично цитувати інформацію, знаходити. Також ми можемо працювати з власним профілем. Також важливо розуміти, що у дві тисячі двадцять п'ятому році все так само є актуальною кнопка Google Академії. За допомогою неї ви можете знаходити інформацію і також робити цитування. У якості прикладу я зараз перейду на інший сайт. Ви бачите, що ця кнопка вона вмонтована в браузер Google Chrome і нею можна користуватись. І, наприклад, я знайду публікацію Iron Ore Extract by the Main Method Regression Model. Так, і я натискаю, виділяю публікацію і натискаю кнопку Google Академії. І ви бачите, що ця стаття вже знайдена в цій бібліотеці. Я можу натиснути посилання, і мені сформується той зручний формат, який мені цікавий, з яким мені буде доцільно працювати. Також, якщо ми кажемо про формування автоматичних списків, то ми можемо, наприклад, всі наші публікації виділити та експортувати в певному форматі, наприклад, C S V. Давайте зараз е, натиснемо "Експортувати всі мої статті", натиснемо "Експортувати" на робочому столі, і зараз цей файл у нас зберігається. Далі, щоб нам конвертувати, для того, щоб нам розглянути всю цю інформацію, ми повинні лише створити файл Microsoft Excel і назвемо його "Мої публікації". Для чого це все робиться? За допомогою цих файлів ви можете експортувати свої публікації в ORCID, ви можете в Clarivate базу, тобто в багато баз ви можете всі ці публікації експортувати. Далі ми натискаємо в нас дані, отримати дані з файлу, обираємо C S V файл. Зараз він у нас на робочому столі, ми його знайдемо. Зараз у нас відбудеться підвантаження. І зараз ми відкриємо цей файл. Так, переходимо на робочий стіл, куди він у нас зберігся, і натискаємо, обираємо файл і натискаємо "Обрати", імпортувати. Зараз нам запропонують, в якому форматі власне, відобразити інформацію, можливо, деякі поля виключити. Ми бачимо, що в нас інформація вся ця відображається. Давайте натиснемо, що завантажити, і вся ця інформація зараз у нас конвертується, власне, у Google Scholar. Таким чином, ми бачимо, що вся інформація про наші публікації, вона вже знаходиться у нашій таблиці. Ось всі мої публікації, вони містяться, і з усіма ними можна працювати. При цьому ми бачимо, що у нас є всі поля, у нас є градація за авторами, за бібліографічними даними, інформація про видавця. Тобто ми можемо достатньо продуктивно, достатньо ефективно працювати з цими працями. Тобто, таким чином, за допомогою Google Scholar ми можемо впорядковувати свої власні профілі, можемо працювати з цією інформацією. Але яка ще можливість з'явилась у дві тисячі двадцять п'ятому році, це можливість розширеного пошуку. Я переходжу на головну сторінку Google Академії, і тут у нас є функція розширеного пошуку і є можливість знаходити статті, які містять точну фразу. Давайте напишемо проєктування гірничого виробництва. При цьому обираємо у заголовку статті або будь-де в статті. І давайте натиснемо «Шукати». Можливо, нам щось запропонуємо. Ми одразу бачимо проєктування гірничого виробництва, бачимо інформацію про текст статті, це моя власна стаття, і я пам'ятаю, що цей текст був. Тобто, таким чином, за допомогою Google Академії ми можемо робити більш точний пошук інформації. Тому наразі в дві тисячі двадцять п'ятому році, окрім власне роботи з профілем, ми можемо отримувати інформацію про гранти, про журнали, працювати з бібліотеками, автоматично цитувати, знаходити подібні публікації, експортувати дані в свої профілі і також користатись функціями розширеного пошуку. Друзі, якщо вам це цікаво, переходьте на канал, знаходьте нові відео і до нових зустрічей.